Сьогодні в рамках програми «Разом Хелс» ми з командою передали до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії надсучасний дороговартісний У З Д-апарат. Нещодавно саме цей центр постраждав від російської агресії. В нього влучила ракета під час чергового обстрілу. Ми змогли здійснити цю мету лише через те, що у Сполучених Штатах Америки живуть небайдужі громадяни, які донатили на «Разом» і допомагають підтримати Україну в ті непрості часи.
Це надзвичайно важливо мати гарну апаратуру, тому що з цього ми починаємо. Якщо ми хочемо мати якісну післяопераційний період, вчасну і якісну діагностику, має бути справді дуже хороше обладнання, за яке ми надзвичайно вдячні таким фондам, які опікуються, яким не байдуже, які допомагають. І повірте, разом ми – це як велика команда, яка працює на допомогу нашим діткам, щоб вони були здорові. Тому дуже дякуємо вам.
Серце дорослої людини розміром з кулак. А тепер уявіть собі маленьке сердечко розміром з фінік. Сердечко новонародженої дитини, яке з певних тих чи інших причин було сформовано неправильно, з певними вродженими вадами серця або набутими вже більш дорослому житті. В цей центр щоденно звертається величезна кількість сімей з надією на порятунок, з прагненням врятувати рідні сердечка. І ці лікарі, медсестри, діагности, через них проходить величезна кількість цієї надії, яку сьогодні ми їм надали, передавши цей У З Д-апарат. Я неймовірно вдячна кожному, хто долучився до реалізації цього проекту, до закупівлі цього апарату, до його привезення в Україну. Завдячуючи вам, ці маленькі сердечка будуть продовжувати битись. Дякую.